Максим та Олена були одружені вже п'ятий рік. Звичайна молода сім'я, що орендує житло, мріє про своє та планує діток. Олена дивувалася, чому батьки чоловіка не хочуть допомогти їм. Адже в такому підвішеному стані, без власної домівки, важкувато зважитись на поповнення. Але ж і часу відкладати народження малюка у них нема. Олені в наступному році вже 30 виповнюється. Максим був єдиною дитиною у своїх батьків. Після одруження він довго й терпляче чекав, що вони розміняють свою трикімнатну квартиру і забезпечать молоду сім'ю житлом. Молодятам і однушки б в старому будинку вистачило б, лише б своє. Збирали би потихеньку на розширення і не віддавали купу грошей чужому дядечкові, часто навіть відмовляючи собі в маленьких життєвих радощах. Так і не дочекавшись, поки родичі почнуть розмову про житло, він одного разу сам запропонував розміняти квартиру. Ні, строго дивлячись у вічі синові, відказала Людмила Петрівна. Я про цю квартиру все життя мріяла, з батьком по військовим містечкам мотаючись. Але ж я не прошу звільнити її для нас і самим в орендовану перейти. Максим не зрозумів категоричність матері. Я дізнавався. За вашу трикімнатну в центрі можна отримати однушку і двушку в скромніших районах. Навіщо вам вдвом аж три кімнати? Я розраховував на вашу допомогу. В його голосі звучало розчарування. Він не чекав від матері такої категоричності. Ні, ні і ще раз ні. Аргументи сина не діяли на жінку. Я хочу жити саме тут, в цій просторній квартирі і в цьому районі. Навіщо мені десь якась промислова окраїна з пенсіонерами та алкашами на поверсі? Я заслужила доживати життя в комфорті поруч з молодими і цивілізованими сусідами. Мама, чекай. Максимові забракло слів після її аргументів. Але ж це житло батько, коли вийшов на пенсію, отримував на нас трьох. Тут і моя частка є. Чому я не можу нею скористатися? Чому ж не можеш? Відповіла жінка. Користуйся, тебе ж ніхто з неї не виганяє. Живи скільки хочеш. Але я одружений, в мене сім'я, і ми хочемо жити окремо.
Ну так і живіть. Хто вам заважає? У вас непогана орендована квартира. В чому проблема? Не розумію. Людмила Петрівна вже починала дратуватись. Чому син не залишить її в спокої? Невже він не розуміє, що в своєму віці вона має отримувати лише позитивні емоції? І чому він причепився з тою квартирою? Мабуть, Олена його науськала на батьків. Згадавши про невістку, вона поспішила сказати. А чому Оленкина матір вам житлом не допоможе? Чому тільки ми та ми? Непогано влаштувалась твоя дружинонька, нам на шию вмостившись. Мама, докірливо вигукнув молодий чоловік. Вона допомагає чим може. Щотижня торби з продуктами присилає. Ви ж самі вже забули, коли м'ясо на базарі купували. Все оте, що отримаєте. Але в неї хата в селі, а не квартира в центрі, як у вас. Навіть якщо вона її продасть, то хіба що на однокімнатну в місті вистачить грошей. А жити їй тоді де? Ну да, рівень допомоги ідентичний. Вона м'ясо, а ми квартиру. Я сказала ні, значить ні. І батька не питай. Наче відгадавши думки сина, сказала Людмила. Максим дійсно планував дочекатися батька, щоб поговорити про квартиру із ним. Йому не лишалось нічого, як облишити цю розмову і піти додому. Не знав, як розповість дружині про відмову, адже вони були впевнені, що батьки підуть їм назустріч. Ну вони б зі своєю дитиною вчинили саме так. Не хотів Максим повністю переповідати всю розмову з матір'ю, та дружина випитала. Дізналася і про те, що замало її мати допомагає сім'ї з точки зору свекрухи. Стало образливо, навіть сльози на очах виступили. Знала, що її мати рідній дитині останню сорочку віддасть, лише б тій добре було. Вона й пропонувала, дізнавшись, скільки коштує оренда квартири, свою хату продати та купити їм житло. Саме так, як вимагала того свекруха. Але Олена не може дозволити собі погодитись на таке. Навіть чоловікові про ту розмову не розповідала. Ну, що ж поробиш? Сумно відказала вона, коли Максим закінчив свою розповідь. Не виганяти ж нам їх. Нехай вже живуть, якось буде.
Молоді люди намагались не тримати образу на старших, але спілкування звели до мінімуму. Якось так вийшло. Та й сільські гостинці полишили передавати, хоча Оленкина мама і бурчала на них, дорікала, що так робити не можна. А потім вона захворіла. Стала жалітися доньці на ноги, що вже не ладна ані попоратись, ані до магазину сходити. Спочатку її покликали до міста підлікуватись, а потім і взагалі залишили у себе. Жінка була невредна, в життя дітей не лізла, намагалася хоч якось бути корисною. На той час молоді назбирали вже деяку суму на іпотечний внесок і чекали з нетерпінням, коли ж зможуть придбати житло. Поспішали, бо Олена була при надії, і хотіли малечу вже в своєму домі ростити. А Людмила Петрівна не поспішала миритися з сином, боячись, що той знову заведе розмову про обмін житла. Тому й не бачилась з ним і невісткою багато місяців. Тому й дізналась про народження онука, коли йому вже йшов другий місяць. Не знайшовши їх в старій квартирі, вона зателефонувала Максимові. «Синок, а де ви ходите? Ми з батьком тут з подарунками для малого під дверима стоїмо. Довго нам ще чекати?» «А де ви? Під якими дверима?» Не одразу зрозумів Максим. А зрозумівши, розсміявся і сказав. «Ми вже давно звідти переїхали. Записуй адресу». Як реагувати на відвідини свекрів, молоде подружжя не знало. Сподівалось, може, передумали і вирішили допомогти з житлом. Але їм же та допомога не потрібна, бо теща все ж таки продала свою хату і допомогла придбати непогану трикімнатну квартиру. Правда, не таку простору і престижну, як у свекрів, але ж своє житло. Жити її залишили з собою, хоча вона й божилась, що домовилась з двоюрідною сестрою, та прийме. Але ні Максим, ні тим паче Олена не прийняли таке рішення. Людмила Петрівна дуже здивувалась, переступивши поріг помешкання сина та невістки і дізнавшись, що то їх власність. Вона ж вирішила спочатку, що після народження малюка подружжя орендувало більше житло. «А ти молодець», прицмокуючи і оглядаючи кімнати, говорила вона синові. «Я й не думала, що так швидко на ноги встанеш. От бачиш, і не знадобився той дурний обмін». «Який обмін?» Насторожився її чоловік, почувши краєм вуха розмову. На відміну від дружини, він більше був зайнятий онуком, а не квартирою.
Та, була справа, махнула рукою Людмила і поспішила змінити тему розмови.
Ні, чекай, я щось не знаю.
Звернувся чоловік скоріше до сина. Максим стояв мовчки, не знаючи, як бути. Невже батько не знав про його розмову з матір'ю? Поки молоді придумували, що б сказати свекрові, втрутилась мама Олени. Вона закінчувала приготування на кухні і тому поки не приймала участь в зустрічі гостей. Вийшла до них саме вчасно. «Свате, не кажіть тільки, що ви не знали», – звернулася до нього. «Максим же у вас просив розміняти квартиру, допомогти йому з житлом, а ви відмовили. Чи не так?»
Що просив?
Чоловік грізно подивився на Людмилу.
Ану, розповідай.
Гримнув. Не без підказок свахи Людмила Петрівна розповіла чоловікові про візит сина, про його прохання розміняти квартиру. А трохи оговтавшись від неочікування признання свахи, пішла в наступ. А що ти хотів? Я цю квартиру вистраждала. Все життя відмовляла собі у всьому, за тобою по всім військовим частинам роз'їжджаючи. Маю право на старості літ пожити в комфорті. Так і сказала синові. І правильно сказала, бо він он яке житло зміг придбати і без нашої допомоги. А я наше зберегла. Воно то так, знову не змовчала теща. Тільки ж це житло придбане за мої гроші. Я хату в селі продала та дітям допомогла. А ви можете пишатися собою, якщо вийде. Нічого не сказавши у відповідь, батько Максима схопив свою дружину під руку і потяг до виходу. Та йшла мовчки, не опираючись. Знала, що розмова буде дуже важкою, побоювалась, але нічого не могла вдіяти. Відмовляючи синові, вона чомусь була впевнена, що чоловік підтримає її рішення. Таки ж, мабуть, ні. Дуже він вже сердитий від почутого. Свекор позвонив синові через кілька днів після відвідин.
Треба зустрітись, поговорити.
Буркнув. Йому було соромно за вчинок дружини.
То приїжджай, онука ж хочеш побачити?
Відгукнувся Максим. Чоловік прийшов до них увечері. Один, без дружини.
Ось.
Сказав, протягуючи синові кредитну картку.
І пробач нас, будь ласка, старих телепнів. Що це?
Не зрозумів той.
Це гроші. Ми збирали на дачу. Твоя мати дуже вже хотіла дачу придбати. Але тепер вони твої, як компенсація за твою частину нашої квартири. Це буде по справедливості, я думаю. Тату, не треба. У нас же вже є житло.
Максим намагався віддати йому кредитку.
Ну то знайди, де витратити. Або викинь. Твоя мати точно ту дачу не заслужила. Нехай сидить в своїй квартирі, якщо все життя про неї мріяла.
Відповів сумно і вийшов. На сімейній нараді Максим з Оленою довго вирішували, що робити з тими грошима. Хотіли спочатку купити будиночок для тещі, але потім передумали. Все ж вік бере своє, і краще, щоб вона була поряд, під наглядом. Та й з малечею вона добре допомагає. Вже не уявляють, як без неї обходилися б. Рішення виявилось дуже простим і всім сподобалось. Весна в тому році була ранньою, теплою і сонячною. У суботу Максим зателефонував батькові і сказав, щоб той з мамою нічого не планували. У нього є сюрприз. Нехай чекають на таксі. Замовлений автомобіль привіз їх в невелике село неподалік міста. Зупинився біля дерев'яного паркану, за яким виднівся непоганий двоповерховий будиночок. З воріт вийшов Максим з малим на руках і привітався з батьками.
Ну що, проходьте.
Оце і є мій сюрприз. Таємниче посміхнувся батькові. Той одразу все зрозумів. Подумав, що хорошого він сина виховав, не злопам'ятного. Молоде подружжя за батькові гроші придбало будинок в селі. Просторий, щоб місця вистачило всім. Річка і ліс неподалік. Відпочивай своє задоволення. Вони вирішили, що так буде найкраще. Адже тепер у них є дача, якою можуть користуватися батьки, коли забажають. В тому будинку навіть зимувати можна було. Та й малечі на свіжому повітрі краще рости.